Ну що, друзі, відеоогляд Jinma 404 з кабіною. Так, що ми маємо? Ми маємо дуже хорошу сороковочку. Мотор у нас КМ 490. Джинма популярний трактор. Не перший рік на ринку України. Ось зібралася вже сороковка Шифенг. Значить, маємо. Резина у нас Advance, передні 6,5 на 16 скати. Диски у нас розбірні передні. Відповідно, задні теж у нас розбірні. Задня теж Advance з дуже хорошими скатами. Хороші корби, дуже тяжко зношуються. Максимальна комплектація у нас стоять гідроциліндри, які давлять вниз. Подивіться, яка товста навіска. Вона йде посилена, ніж у простих джинмах. Стоїть додатковий розподільник на 4 гідровихода. Тобто ви цей трактор легко можете використовувати як комунальний. Спереду можна поцепити лопату і з кабіни прямо користуватися підйомом, опусканням і гідроповоротом. Передні, верхні діодні, задні теж діодні. Є омивач скла. Кабіна у нас з опаленням. Трактор у нас 23-го року. Щиток приборів автомобільного типу. Є у нас люк, є вентилятор, є магнітофон. Коробка 4+1. Але якраз тепер дзвонили, питалися, чи є ходозменшувач. Так, є у 40-ці ходозменшувач. Ось тут. Єдиний мінус коробка посередині. Сороковка без кабіни, рычаг буде збоку, з кабіною посередині. Два насоса НШ. Розетка під причіп є. Виход на прицеп, звісно, теж є. Навіска у нас плаваючого типу. Багато хто питається. Даний апарат коштує на сьогоднішній день 9800 доларів. Трактор 23-го року з останньої партії. Гарантія на нього 2 роки. Доставка безкоштовна. Антифріз, <laughs> звісно, в подарунок, він вже залитий. Кого цікавить, ми знаходимося в місті Мукачеві, вулиця Берегівська Бічна, 1А. Біля заводу Flextronics, там неподалік є. Телефонуйте, приходьте на тест-драйв або замовляйте онлайн. Зараз 80% наших продаж – це все замовлення онлайн. Всім дякуємо за увагу. До зустрічі, до нових відео, оглядів. Дякуємо, що підписуєтеся, дякуємо, що дивитеся наші відео. Нам дуже приємно.